На Рівненщині чоловік вдруге ледь не загинув на пожежі. Причина всьому – паління у ліжку. У місті Березне почало горіти помешкання п'ятдесятиоднорічного місцевого мешканця. Сусіди зателефонували рятувальникам. Люди розповіли, що в будинку може знаходитись господар, але самі вони до приїзду вогнеборців заходити всередину не наважились.
Рятувальники в апаратах захисту органів дихання проникли у цей житловий будинок. В одній із кімнат біля ліжка виявили непритомне тіло чоловіка, його відразу винесли на свіже повітря, надали йому першу медичну допомогу, прибула карета швидкої, карета з медиків. Чоловік від госпіталізації відмовився, прийшов до тями. За таких обставин у минулому році його також рятували в цьому самому будинку, цього самого чоловіка. Господар помешкання після вживання спиртних напоїв заснув із цигаркою в руках, яка, власне, і спричинила пожежу. І десятого березня та ж сама аналогічна ситуація, він заснув із цигаркою у нетверезому стані, виникла пожежа і його вдруге врятували.